Мир вам, брати і сестри. Господь подарував нам ще одну прекрасну можливість бути серед народу Божого. Я хотів би коротенько поділитися Словом Господнім, порозмірковувати над деякими місцями із Слова Божого і залишити деякі думки для розміркування, і ми будемо молитися. Буду читати перше місце Слова Божого, це друга книга Царів, п'ятий розділ. Буду читати з першого вірша. Полководець війська сирійського царя Нааман був поважною і шанованою особою у свого володаря, оскільки завдяки йому Господь дав сирійцям перемогу. Але хоча цей чоловік був хоробрим воїном, проте страждав від прокази. Одного разу під час походу сирійський загін полонив в, Ізраїльськ... в ізраїльському краї малу дівчинку, яка прислуговувала Наамановій дружині. Якось вона сказала своїй господині: «От якби мій господар звернувся до пророка, що живе в Самарії, то він вилікував би його від прокази». Поки що до цього місця. І друге місце – це Євангеліє від Івана, дев'ятий розділ, з першого вірша по сьомий. А коли він ішов, то побачив чоловіка сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилось на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу». Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини й помазав ним очі сліпому і сказав йому: «Піди вмийся в купальні Силоам». Силоам у перекладі означає посланий. Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Брати і сестри, такі коротенькі місця із Слова Господнього, але із книги Царів я ще зачитаю декілька віршиків, але чуть-чуть пізніше. Я хотів би порозмірковувати над цими місцями із Слова Божого.
Коли в одному місці Слово Боже пише, що був чоловік поважний у свого царя, але у нього був один недостаток. В нього була невиліковна хвороба на той час. В Євангелії від Луки записані слова, що під час Єлисея було багато людей прокажених, але один Неєман отримав зцілення. Брати і сестри, я хотів би звернути увагу на третій вірш, де Слово Боже пише, що одного разу дівчинка, яка була служницею, яка була найменшою в домі по званню, вона каже своєму, своїй господині: о, якби мій господар поїхав в Ізраїль, там є пророк Божий, він би зняв з нього проказу. Брати мої сестри, я хотів би трошки більше порозмірковувати над цим. І хотів би, щоб кожен із нас задав собі запитання, як часто ми сьогодні чуємо те, що кажуть нам наші діти, і як часто ми слухаємося їх. Але я хотів би зауважити, тут написано, маленьку дівчинку вони взяли, ми не знаємо, скільки їй було років, але я хотів би зауважити одну деталь. Він послухався і пішов. Слово Боже далі каже, що він підійшов до свого царя і каже, я піду туди. Він каже, добре, йди, і направив листа. І коли він направив листа, і коли він прийшов до царя, Слово Боже пише, що він роздер свої одежі і каже, хіба я Бог, щоби зціляти? Але в восьмому вірші записані такі слова. Але так сталося, що коли Божий чоловік Єлисей дізнався, що ізраїльський цар роздер на собі шати, то послав до царя, аби йому переказати, для чого ти роздер свої шати, нехай прийде до мене та довідається, що в Ізраїлі є пророк. І от Нааман прибув із своїми кількома кіньми та зі своїми колісницями і зупинився при вході до Єлисеєвого дому. Тоді Єлисей послав до нього вісника з порадою: піди й сім раз занурся в Йордан, і твоє тіло стане чистим та здоровим. Але Нааман обурився і, відходячи, сказав: ось я був упевнений, що він прийде, стане переді мною, закличе ім'я Господа свого Бога, проводить своєю рукою над хворим місцем і зникне проказа. Брати і сестри, коли він прийшов туди, по слову дівчинки, він коли ішов, він в голові складав певний план. Він з собою взяв золото, срібло, десять перемін одягу, і він ішов з надією, що він приїде зараз туди, вийде чоловік Божий, покладе на нього руки, проведе своїми руками, і проказа зникне. Але, як ми читаємо в Слові Божому, він навіть не вийшов до нього, він послав свого слугу. І каже: біжи, скажи йому, нехай він піде в Йордан і сім раз зануриться. Далі Слово Господнє пише, що він обурився, і він розвернувся і хотів їхати назад, але його вмовили. І він все ж таки зробив цю справу. І Слово Боже пише в чотирнадцятому вірші, що його тіло стало чистим. Дорогі друзі, також хотів би звернути увагу на те місце, що в Євангелії від Івана, коли Ісус Христос побачив сліпого, написано, що Він плюнув на землю, зробив грязиво, помазав йому очі і сказав: біжи і вмийся. І коли він вмився, він прийшов зрячим. Брати мої сестри, я хотів би залишити першу думку. Із цього всього допоможи нам, Боже, жити життя своє так, щоби як ота маленька дівчинка, вона дала пораду. І коли друга людина, коли Неєман скористався тією порадою, він мав зцілення. Я хотів би, щоб ми для себе взяли і старалися прожити так для людей цього світу, щоби показати приклад.
Що колись люди прийдуть до тебе з якоюсь порадою, а можливо, не прийдуть до тебе з порадою. Можливо, ти будеш жити своє життя так, що вони, дивлячись на твоє життя, вони в собі будуть міркувати, що як добре, що є коло нас такий сусід чи колега. І коли ти скажеш йому слово, коли ти будеш знати, що в нього є якась певна проблема, і ти йому зможеш сказати: послухай, там є Господь, і там є церква Божа, куди ти можеш прийти, і Він може тобі допомогти. Алілуя! Брати мої сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні взяли для себе такий урок, щоб ми могли жити так, що коли прийде якась скрута оточуючим тим, що коло нас, і коли ми дамо пораду, щоб він не розвернувся і не сказав: я знаю твоє життя, і значить там всі такі. Але якщо вони почують твою пораду, щоб вони могли піти по твоїй пораді і отримати те, що їх болить і пече. І другий момент, який я хотів би залишити для кожного із нас, і в першу чергу для себе. Коли Нейман прийшов, він, перше він прийшов не туди, куди його направляла дівчинка, але Господь так повів, що він прийшов туди, куди направляла його дівчинка. І те, на що би я хотів би звернути увагу, це той момент, коли він склав у своєму житті план, як воно має бути. І якщо по моєму плану не виконується те, що Господь хоче зробити в моєму житті, я розвертаюся і йду обратно. Я хотів би, щоб залишити певну думку. Можливо, сьогодні, коли ми прийшли на це місце з якоюсь біллю і печаллю, коли ми прийшли і ми бачимо, відповіді немає. Сьогодні є відповідь у Господа. Брати і сестри, і, можливо, сьогодні Господь хоче, щоб ми зробили якусь елементарну річ. Просто послухались, прислухались до того, що Він нам говорить. Можливо, Він хоче, щоб це було не так, як ми собі намалювали, як намалював Нейман. Він каже, я думав, він вийде. Але так не сталося, він навіть не вийшов. Він послав слугу свого і сказав, біжи, окунися сім раз і будеш чистим. Як тяжко іноді буває нам зробити елементарні речі. Я не раз пригадую себе, коли я хотів, щоб Господь зробив певну працю, певне чудо зробив, хотів, щоб Господь зробив в моєму домі.
Але я довгий час, не один день, стояв і боровся з тим, коли я диктував Господу і казав: Господь, я хочу, щоб було так, так чи так. Але одного разу Бог через одного чоловіка проговорив і каже, ти маєш погодитись з будь-якою волею Божою. Брати мої сестри, це так важко. Сьогодні іноді ми, буває, ходимо в служіння. Сьогодні ми чекаємо якоїсь відповіді від Господа. Сьогодні ми чекаємо, щоб Господь в моєму житті зробив певну справу і зробив певне чудо. Але як часто ота намальована картина, оте все, що розложено по полочках в нашому розумі, як Господь має діяти, так часто воно не спрацьовує. І так часто Господь сьогодні хоче, щоб ми почули Його голос і зробили так, як цього бажає Він. Я пригадую одного чоловіка, коли йому говорили певний час, зроби так і так. І я пригадую, не раз я йому казав, ну зроби отак. І він мені каже, ви що, зговорилися? Ви всі мені говорите так робити. От поки Господь не скаже мені через свого сосуда, я так не зроблю. Брати мої сестри, Слово Господнє пише, що Єлисей навіть не вийшов. І сьогодні іноді Господь говорить до нас через проповідь Євангелію, через проповідників, через спів, через вірші. І як важно почути отой голос, що це говорить Господь. Можливо, ти сьогодні прийшов з тягарем. Можливо, сьогодні тебе щось болить, свербить і пече там в душі, і ти його довго носиш. І ти, можливо, сьогодні думаєш, Боже, чому нема відповіді? Дорогий брат і сестра, давайте переглянемо своє життя. А можливо, ми в своєму житті намалювали план, як має зробити Господь. А можливо, Господь сьогодні хоче по-іначому. І десь той тихенький голос сьогодні говорить тобі зовсім інакше. Я хочу сказати тобі, прислухайся. Я пригадую, минулу неділю брат Віталій говорив проповідь, коли Бог діє нестандартним образом, іноді вопреки всьому тому, вопреки фізики і всім остальним законам, які є.
Він сьогодні діє в нашому житті. Він сьогодні хоче, щоб я і ти зробив якийсь певний отой шаг. Можливо, тобі здається, що він зробив для тебе хуже. Але якщо ти послідуєш тому, то буде на краще, як отой сліпий. Коли Ісус побачив його, Він болото йому намастив. І люди зі сторони дивляться і думають, ну що це таке? Ну він ще хуже йому зробив, болотом намастив. Ну як таке може бути? Ще й не з води, а плюнув. І каже, біжи вмийся там. Чуєш, не з бутилки полий, не під краном. А біжи, зроби так, як я сказав. І коли ти зробиш так, як я сказав, ти будеш мати повну свободу і те, що, чого ти давно чекав. Брати мої, сестри, сьогодні ми живемо в важкий і останній час. І Господь не раз і не на одному місці говорить до народу свого, щоб ми, як народ Його, мали близькість з Господом. Як часто Господь говорить про те, що сьогодні ми, як народ, ми сьогодні хочемо, щоб Господь зробив за нашим сценарієм. І як часто ми відкидаємо Його сценарій, як часто Він до нас сьогодні говорить. А як часто, питання, як часто ми робимо так, як говорить Господь. Брати мої сестри, я не буду багато довго говорити. Я хотів би залишити лише дві думки. Першу думку, щоб ми постаралися жити своє життя так, що коли оточуючі люди, дивлячись на нас, і коли у них буде якась проблема чи питання, і коли ти дасиш їм пораду, що є Господь, вони підуть до Нього. І другий момент, без якого християнин просто не може жити, це щоби чути голос Божий, незалежно від того, як він звучить. Незалежно від того, через чиї уста він звучить. І незалежно від того, як твоє життя іде. І, можливо, те, що тобі говорить Господь через чиїсь уста, можливо, для тебе буде казатися, що це є гірший варіант, є кращий варіант, як думав Нейман, є кращі річки.
Чого я не міг того там зробити? Але Господь говорить сьогодні мені і тобі, невже так важко? Як його люди говорили йому, ну невже так важко? Якби тобі щось складніше сказали, невже би ти не зробив? Зробив. А тут всього-навсього такий простий шаг. Сьогодні Господь стукається до кожного із нас. І Він є присутній Духом Святим на цьому місці. І якщо сьогодні Він в твоє серце стукає і говорить, зроби так і так, всього лиш просто. Можливо, те, що тобі сьогодні є, що заважає, відкинь те. Але послухай той ніжний голос, який говорить, то є Бог Ісус Христос. Можливо, ти вже давно ходиш на зібрання, а можливо, ти і вперше. А можливо, ти і є член церкви і вже двадцять, тридцять, сорок років. Але в тебе є якісь моменти, які не вирішені, і ти хотів би, щоб Господь вирішив. Прислухайся до того голосу, який тобі говорить, щоби зробити, можливо, самі прості речі, прийти до Господа і сказати: зроби, як в одному із місць Слова Божого, це в Євангелії від Луки, в п'ятому розділі, коли прийшов прокажений до Ісуса, впав, кланявся і каже: якщо хочеш, очисти мене. І він сказав: хочу, очистись. Брати мої, сестри, сьогодні Господь хоче мені і тобі дати свободу, дати рішення питання, дати рішення твоєї і моєї проблеми. Але мені і тобі сьогодні потрібно перед Господом в смирінні прийти і сказати: Господь, я хочу мати в тому свободу чи в тому перемогу. Я сьогодні хочу рішення від Тебе. Допоможи мені зробити отой перший крок. Простий, ненав'язчивий. І якщо ти зробиш отой крок, життя твоє зміниться. Господь дасть перемогу, і ти будеш іти по життю радіючи. Давайте піднімемося на наші ноги. Хто може, схилим коліна перед лицем Господнім і будемо просити у Нього милості в смиренні. Амінь. Алілуя.